Маркушин Олександр, міський голова і командир нашої територіальної оборони нашого міста.
Постійно йдуть обстріли. Ірпінь ми тримаємо. Наше місто Ірпінь дев'ятий день вже тримає бій. Ірпінь тримається десятий день. П'ятнадцятий день наше місто тримає героїчну оборону.
Нас постійно обстрілюють з району Бучі, Ворзеля. Ірпінь страждає від обстрілів градів, від обстрілів мінометів, від важкої артилерії. Є, частково обстрілюють з танків нас і зі стрілецької зброї, але повністю периметр контрольований нашими військами, і в Ірпіні нема російських загарбників.
Друзі, наші ірпінчани, всіх люблю. Ми тут воюємо для того, щоб був мир в нашій країні.
На сьогоднішній день місто сто відсотків під контролем наших військових, нашої територіальної оборони, є поліція, зайшов спецпідрозділ особливого призначення, у нас є комунікація з ними.
Фу, ми тільки з Ірпеня. Мер міста Маркушин молодець, тримає оборону зі Збройними силами, з територіальною обороною, поліція, всі разом скоординувалися.
Романівка. Відкривають вогонь по житловим приватним будинкам. Вивозимо пораненого хлопця з блокпосту Караван-Гала.
Складна ситуація, але тримаємося. Тримаємося, і поліція буде поряд. Поліція буде відпрацьовувати на всі сто.
Ми працюємо. Ірпінь захищений. Ми відбили атаку вже в обід. З нами співпрацює і поліція, і з нами співпрацює спецпідрозділ.
Поліція! Держать! Держать!
Що ти держиш? Ти фронт, сука, держи!
Поліція, пропустіть! Ви маєте захищати права і свободи людей!
Сьогодні наша команда разом з поліцією та військовими займалася вивозом людей, які загинули. Танками вони наших українців, вже яких були вбиті, роздавлювали і просто укатували в асфальт. Оцю історію і ці напади ми точно не простимо жодному їхньому військовому. Це було на страшно дивитися. Я багато за цей час надивився, але от якось так. З першого дня моя команда в місті.
Я кожен день працюю допоздна в місті. Хліб кожний передає сусіду, якщо десь щось нема. Що треба комусь інсулін, так само привеземо. Ми відправляємо вже шостий автобус з евакуацією наших мешканців. Поки всіх сьогодні не вивеземо, до того часу будемо проводити цю евакуацію. Так, їдемо через Стоянку по зеленому коридору.
Друзі, евакуація продовжується з міста. Максимально евакуюємо всіх. Слава Україні!
І я хотів би, користуючись нагодою, подякувати тим людям, які допомогли втримати місто і звільнити маленьке місто. Вже герой не дала пройти ворогу в Київ, бо це був такий плацдарм наступу на Київ, до Києва п'ять кілометрів. В Ірпіні на сьогоднішній день небезпечно, йдуть постійно обстріли. Я повинен з нашою командою відновити інфраструктуру, хоча б, щоб була критична інфраструктура працювала.
Частина нашого міста є без світла. Я працюю з ДТЕКом, щоб хлопці приїхали. Ми максимально намагаємося відновити електропостачання.
Далі, звичайно, ми будемо дуже раді всіх бачити, але дайте нам час впоратися з ворогом. Я в місто не буду нікого пускати, не буду наших містян наражати на небезпеку. Наші місцеві дуже безстрашні, і я скажу так, що наша громада як одна команда, нас таке горе сплотило. Я дуже пишаюся, що я маю честь бути в них міським головою.